Вітаю! Сьогодні хочу вам показати одну із своїх рослин – олеандр. Ну, ця рослина мені не доставляє <laughs> якогось там клопіту, крім того, що вона дуже швидко росте. Дуже швидко росте, прям, ну, надзвичайно така швидка рослина, але от вона поміщається в такому горщику, більше, мабуть, я його збільшувати не буду, якось нехай вона там розміщується. Цій рослині треба дуже багато води. Вона прям, ну, мега любитель попит, по, <laughs> попити воду. Добре, я спеціальних їй не додаю. От, ну, років три, мабуть, вона просто знаходиться в цій землі, і так, щоб я її там кормила якимись добривами, то ні. Ну, може, там колись, там, може, раз за два за сезон їй щось і достанеться разом з іншими рослинами, але спеціальних підкормок вона в мене не получає. І, в принципі, виглядає досить так, ну, здоровою і, бачите, от і приростів в неї багато. Вона зимує, ну, разом з цитрусами в зимовому садочку, там температура взимку десь плюс десять, вище я там не тримаю, десять-вісім градусів. Ну, звісно, вона, мабуть, там і страждає, але, ну, більш, так сказати, кращих умов я їй не можу запропонувати. Але от саме в цю пору, влітку, коли така спека, у нас плюс тридцять чотири градуса, зараз вже два тижні, і от саме цю спеку вона розквітає. Колір трошечки її зараз не передається, вона така вишнева, а на камері вона виглядає як червона. От, у неї такі от бутончики, бачите, які поступово розквітають, і тому це цвітіння, воно дуже-дуже довго тривале. Але ще раз скажу, що я її постійно поливаю. Ну, тут, в принципі, от у неї вже коренева дуже тут сильна, мабуть, там все заповнено в тому горщику, але, ну, нема змоги її збільшувати, бо тоді я вже ніяк не потащу його. Бачите, тележечка стоїть, то можна її пересувати. Ну, поки що вона так ні на що не жалується. Тому, якщо є можливість, то вирощуйте таку рослину. Вона дуже-дуже гарно квітне, така нарядна і, ну, і зовсім не потребує якогось там спеціального догляду.